Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. За словами спікера Повітряних сил України Юрія Ігната, у період 1999-2001 років Україна також розрахувалася за російський газ вісьмома стратегічними бомбардувальниками Ту. Україна повертала Росії борги за газ, зокрема й ракетами Х-22, одна з яких зруйнувала будинок у Дніпрі 14 січня. Про це повідомив речник Повітряних сил України Юрій Ігнат на ютуб-каналі «Медіа-центр Україна». Представник ЗСУ оцінив наявний запас ракет у Росії. Йдеться про сотні ракет. Ракети Х-22 також були й у нас на озброєнні. Ми віддали росіянам борги за газ, літаки Ту-22М3, у тому числі й ракети. Їх також утилізували або надсилали на металобрухт. Частину віддали, частину порізали. Власне, доля цих ракет така, що вони повертаються в Україну. Це також стало мемом у російських пабліках. Ми вам повертаємо. Це все, що потрібно знати про кровожерливість росіян, про їхні братні стосунки і так далі, заявив Ігнат. Ці ракети використовують із початку масштабної війни. Понад 210 ракет такого типу запущено по території нашої країни, пояснив Ігнат. Жодна ракета, зрозуміло, не була знищена. Можливо, вони падали самі, не долітаючи, уточнив спікер. Таке озброєння морально застаріле, функціональний стан ракет залежить від умов зберігання. Були випадки, коли деякі з таких ракет падали на полях і, можливо, тому вони потрапляли в статистику збитих ракет. Збивати ці ракети можуть західні зразки ППО, здатні знищувати ракети, що летять по балістичній траєкторії. На сьогодні ракету Х-22 знято з озброєння, проте вона залишається основним озброєнням Ту-22М3. Крім Російської Федерації, до початку нульових ці ракети залишалися і в Україні. У період 1999-2001 років Україна передала Російській Федерації 8 стратегічних бомбардувальників Ту-160, 3 Ту-92МС, а також близько 600 крилатих ракет за рахунок заборгованості за газ. За умовами горизвісного Будапештського меморандуму, який передбачав захист суверенітету України з боку Великобританії, США та Російської Федерації, офіційний Київ передав Москві 176 міжконтинентальних балістичних ракет і 4200 тактичних ядерних ракет. До того ж було утилізовано або передано Російській Федерації 42 стратегічні бомбардувальники Ту-95 і Ту-160. До квітня 2006 року було ліквідовано 59 бомбардувальників Ту-22М або бекфайрів за класифікацією НАТО, а також утилізовано 423 ракети Х-22 до них. Крім того, під тиском західних країн Україні довелося утилізувати 60 бомбардувальників Ту-22М і 7 Ту-142. Причому за процесом знищення авіатехніки спостерігали американські інструктори. На додачу до всього Києву в мемах виконання умов також довелося знищити 487 крилатих ракет Х-55 і передати Російській Федерації ще 581 за рахунок заборгованості за газ. Зазначимо, що системи ППО «Петріот» могли б запобігти трагедії в Дніпрі. «Петріот» можуть перехоплювати цілу низку повітряних цілей і руйнувати їх ще до падіння на землю. Однак, за словами підполковника Даріна Гауба, колишнього командувача вертольотного полку, підготовка американських солдатів на ЗРК «Петріот» займає близько року. Українських солдатів планують підготувати прискореними темпами, але водночас варто враховувати й мовний бар'єр. Нагадаємо, 14 січня під час масованого обстрілу України ворожа ракета поцілила в житловий будинок у Дніпрі. Як пізніше повідомили в українському командуванні, удару було завдано радянською ракетою Х-22. Фокус розібрався, що відомо про боєприпас із 900 кілограмами вибухівки. Х-22 «Буря» – це сімейство надзвукових крилатих протикорабельних ракет великої дальності. Розроблялася ракета 1958 року зусиллями ОКБ-155-1. Боєприпас є частиною арсеналу стратегічних бомбардувальників Ту-22М3. Ракета довжиною 11,6 метра, а діаметром 0,94 метра. Її маса складає 5780 кілограм, з яких бойова частина складає 960 кілограм. Якщо використовується фугасна бойова частина. Швидкість Х-22 становить 3,5 маха, це близько 4200 км на годину. Таких високих показників вдалося досягти за рахунок маршового двигуна із рідким ракетним паливом. За час експлуатації ще СРСР було створено безліч модифікацій ракети, а Російська Федерація на її основі створила ракету Х-32. Спочатку ракета створювалася для удару проти морських цілей. У СРСР її назвали грозою авіаносців. Для 1970-х років вона була жахливою зброєю проти морських цілей. Проте проти наземних цілей Х-22 не така ефективна. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!